Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю усіх вас із особливою подією в вашому храмі. Це освячення престолу на честь святого архістратига Божого Михаїла. Тому святом всіх поздоровляю. Освячений престол, цей возвищений жертвенник, це місце особливої благодаті Святого Духа. Із Старого Заповіту і до сьогодні звучать слова, сказані до праведника: «Розуйся, бо місце, на якому ти стоїш, святе є». Ось цим пошануванням місця до стану зняття взуття – це ознака, що місце воістину посвячене Богу. Ми з вами шануємо храм Божий як училище благочестя. Ми шануємо храм Божий, тому що це місце нашої молитви. Дім мій, дім молитви назветься. І Спаситель ревнував до дому Божого в такій мірі, що розганяв і проганяв всіх, хто пробував робити нечестиве біля храму чи в храмі. Зокрема, коли торг почався біля Єрусалимського храму, перетворили храм на великий ринок, то Спаситель, порозкидавши ці столи, сказав слова: «Дім мій, дім молитви назветься, а ви його зробили вертепом розбійників». Ось так і люди, які мають схильність до гріха, часто перетворюють храм на пустку. Ми можемо з вами розділити храм і церква. Яка різниця між першим і другим? Як ви вважаєте?
Будівля.
Запам'ятовуйте. Церква – це єпископ і народ. Ось це є церква. А храм – це сама будова, в якому знаходиться церква. Тому церква віруючих. Якби церква була будовою, то ми б тоді не називалися Православна церква України. Було б так, Православна будова України. Правда ж? А каже Православна церква, значить, підрозумівається що? Спільнота віруючих людей. Єпископ і народ. Я і ви. Оце є церква. А й все інше будова.
Тому будова має бути в належному стані, щоб вона надихала людину навертатися до Бога. Тому що богоподобіє – це якраз постійне прагнення людини бути з Богом. Постійне прагнення бути як Бог, подібний Богу. І храм Божий – це місце найсвятіше, найчистіше, найкраще. Все, що тільки придумав людський геній, все приноситься до храму. Чи це архітектура, чи це іконопис, чи це якісь інші мистецькі речі. Тому що і ми їх кому посвячуємо? Богу. Ми посвячуємо їх тому, кого ми любимо. Ми це посвячуємо, тому що це виражає стан нашої душі. Що ми виражаємо? Ми хочемо виразити все те, що є в нашій душі. Найкраще, тому геніальних людей завжди, яких облюбував Бог мистецькими даруваннями, ми їх кажемо, кличемо їх для того, щоб вони Богу принесли угодне, зробили найкращі речі. І позначаємо таких людей, кажуть, він музою обдарований. Ви чули термін муза? Обдарованість, натхнення. Відповідно, те, що людина зробила під натхненням, присвятили Богові, це були сакральні речі, ікони і інша атрибутика. Але якщо вона навіть і десь втратила свій первинний вид, то її не викидали, а збирали в окремій кімнаті. Як ця кімната називається? Не хоре, це точно. Я зараз підскажу. Ну, відоме слово. Голосно кажіть. Музей, правильно. Музей. Музей – це речі, які з самого початку появився, де люди не викидали оці мистецькі речі, але вони вже для поклоніння не підходили, тому що втратили, матеріал втратив свою властивість. Але їх не викидали, бо вони були намоляні. Їх зберігали в цій окремій кімнаті, і та кімната почала в церкві називатися музеєм. А пізніше музейна справа розвивалася і продовжується казати там художній музей і інші музеї. Їх багато різних, різних музеїв є. Але це вже похідне від церковного. Похідне від церковного. Тому сьогодні ваш храм наповнений багатьма реліквіями і святинями, які намолені, мають до цього значення особливого. Але серед речей і ікон, які у вас є, у вас появилося найсвятіше місце – це престол.
А престол – це возвишений жертвенник. Престол, який за життя можеш один раз бачити, як освячують. З вас ще, напевно, ніхто не бачив, як освячують престол, і не був присутній. Чи були? Хтось десь був. Хтось, може, бачив і був, але не був, але не розуміє, що це таке до кінця. Освятили найсвятіше місце в вашому храмі. В вівтарі освятили престол. Десь з цього моменту і надалі буде спочивати благодать Святого Духа. І ті, хто буде причащатися тіла і крові, це якраз буде причащатися великих тайн Христових, не просто споживаючи тіло і кров. Як каже апостол Павел, коли людина споживає причастя, вже тепер не я живу, а живе в мені Христос. Ось це важливий момент – жити з Христом. Тому занедбувати ні стан своєї душі, ні храм не можна. Занедбаєш, селиться туди нечиста сила. І будеш сумний, і будеш злий, і будеш незадоволений, і будеш хворобливий. Тому що коли поселяється в тебе через причастя благодать Святого Духа, то ми, слухаючи євангелістів, знаходимо слова: Божественна благодать, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Немічне оздоровлює і недостачу доповнює. І тому ми причащаємось на зцілення душі і тіла, коли приймаємо спасительну жертву. І тому в цей день належало би причащатися всім парафіянам цього святого храму. Всім. А це відчувається, що ви тільки пішли в перший клас духовного училища. Училища благочестя. Бо сьогодні ви більше спостерігали очима, чуть-чуть думали головою, чуть-чуть, але не сприйняли все серцем. Бо причасників не було. А якщо ми не причащаємось, то робимо це в суд і осуд. Спаситель дає жертву за нас і ради нашого спасіння, а ми її не приймаємо. Не приймаємо же цієї жертви? Не приймаємо. Скажіть, дітям приготовили їжу, стояли цілий день біля плити, напарили, нажарили, нашкварили і носом крутять. Яка ваша реакція буде? Будете казати правильно? Казати вилий курам і іншим, чи як?
Я думаю, скажете іншим набором слів. Правда же? А сьогодні Христос дає нам себе споживати, а ми його не споживаємо. Ми не споживаємо тіло Христового. Про який успіх, про яке зцілення? Як ви хочете зцілитися, якщо ви не приймаєте таблеток, не приймаєте медикаментів? Як ви хочете зцілитися душею, якщо ви не приймаєте духовного лікарства? Але не від хвороби тіла хворіє душа, від хвороби душі хворіє тіло. Від хвороби душі хворіє тіло. А ми не приймаємо лікарства. Ну, хочемо всі бути здорові. Не хочемо нічого робити, хочемо, щоб все було. Дай таку чарівну таблетку, яку випив і нічого не треба робити. Дай мені таку роботу, щоб нічого не робити і платили зарплату. Помремо. І то всі. Але якщо будемо відкинемо від себе Христа, помремо швидко. А приймемо Христа, проживемо до глибокої старості, щасливі, радісні, з великою надією, що попадемо в Царство Небесне. З великою радістю, що попадемо в Царство Небесне. До цього ми прагнемо. Нам зараз війна. Страшно? Страшно. Всім страшно. Але набагато страшніше там, на небесах, де ти відповіді ніякої не дасиш. Де ти не дасиш відповідь, Христос каже, я ж прийшов, я заради вас розіп'явся. Спаситель, вон, розіп'явся заради нас на хресті. Казав, прийміть, споживайте, зціляйтеся, оздоровлюйтеся. А ми такі відкинулися. А на що нам потрібно? На що нам це причастя? Я не готова. Диявол же ж підкине вам стільки виправдань, чому не причащався, то не готовий, то забувся, то з понеділка, то ще є час. Ну, тих відговорок буде стільки, що варіантів навіть не вистачить все це обговорити. Причащайтеся тіла і крові Спасителя. Тоді будете здорові, все буде добре, буде перемога. Не треба чекати цієї перемоги. Вона прийде тоді, коли ми її дуже сильно захочемо і коли ми дуже сильно в це повіримо. От тоді буде перемога. Всі питають, коли повернуться чоловіки, коли буде перемога? Коли захочете, тоді і буде. Але якщо ми будемо сидіти тільки в одній депресії, в сумі, і не причащаємось, і то не робимо, і то не робимо, всі хтось винуватий, спостерігаємо, кого вибрали, там Трампа вибрали чи Гарріс вибрали. Та яка нам різниця, кого там вибрали? У нас є своя земля. І не треба чекати ні 5 січня, нічого не треба чекати. Треба жити сьогодні і тут, і зараз. От Христос, от причастя, от живий Бог, от твої рідні, живи, радій сьогодні і зараз і вже. Ось це наше життя. Міняємося чи не міняємося?
Чи по-новому починати розказувати проповідь? Міняємося чи ні? Міняємося всі. Новий престол, новий храм, оновлений храм. Хай старовинний, але оновлений. Нове життя. Піст наступив. Оновили себе, про себе подбали, про себе турбуємось, правильно харчуємось, правильно думаємо, правильно живемо, щиро молимось, міняємось. Хочеш змінити світ, треба що зробити? Молодці, треба змінитися самі. От бачите, ви ростете, вас треба розбудити, щоб ви це активніше. Плануємо, живемо, одружуємося, народжуємо дітей, кому нема 60 в декрет, хто має після 60 пенсію внукам. Наповнюйте зміст. Не будете наповнити, вимрем як таракани. А треба жити. Я хочу, щоб ви жили, вас було багато. Гарна дорога, багато молоді. Кому нема ще 60, то все молодь. Багато людей. Прекрасно. Робіть самі себе, своє життя щасливим. Сюди ніхто не приїде, ніякий чоловік і не зробить вас щасливим, поки ви самі себе не зробите щасливим. А щастя є, це Христос, мій Христос поряд зі мною. Ось Він тут, Він недалеко, от Він в тайнах. Я його приймаю, я з ним живу, я щасливий. Яке, що мені ще потрібно? Щось десь відбувається, це хай там думають, там, де хто відбувається. Що мені там в тих новинах? Мені сама головна новина, що в мене в душі робиться. А це моя новина. А цим я живу. І з тим я лягаю спати, з тим встаю, про це турбуюся, думаю, як це здійснити. Ось цим треба жити, елементарним сьогоднішнім життям. Тому живіть з Христом і будете здорові, щасливі і радісні. Живіть Христом і будете під Божим благословенням. Живіть з Христом і попадете в Царство Небесне. Живіть з Христом і випросите в Нього все, що вам захочеться випросити. Тому що сказано, все, що в молитві попросите, як далі? Віруйте і дасться вам. Запам'ятали чи ні? Все, що в молитві попросите, як далі? Бадьоріше відповідайте. Віруйте і дасться вам. Ви вірите в це? Ви вірите в перемогу? Ви так вірите, що... Я вам притчу одну приведу. Я думаю, воно може доходчиво. Я все одно вас розбуджу. Парафіяни приходять до панотця і кажуть, прошу панотця, погода, весна, посадили, посіяли все, не росте. Моліться, щоб був дощ.
Пан отець каже, ну ви точно хочете дощу? Ну так, звичайно ж, нема дощу. Ну ви вірите, що ми помолимося буде? Так, звичайно, що ми віримо, що як ми не віримо? Ми віримо, що буде дощ. Так, ладно, пішли. Такі були обрядові чи оберігові хрести в полях стояли. Хтось пам'ятає. Виходять в поле, стає священник, виголос, відслужив молебен, сказав проповідь людям, підбадьорив, а потім каже, ви вірите, що буде дощ? Він вірить, каже, ніякого дощу не буде, розходьтеся. Та як? Ми ж молилися. Парасольки де? Ну ви ж вірите, що дощ буде. Що без парасольок прийшли? Парасольки де ваші? Яка ж це віра, коли ти служиш молебен і не віриш, що тебе Бог почує? Якщо ти не віриш, що тебе Бог почує, то він тебе і не чує, бо ти до нього не стукаєш. А якщо ти віриш, то чому ти без парасолі? Парасолькою треба йти на молебен. Я вам бажаю от сьогодні цієї духовної парасольки в цьому храмі. По вірі вашій дасться вам. Ні на кого не нарікайте, тільки на себе. Але я бачу, що у вас є рух. Саме перше ви скинули російське ярмо. Це вже молодці. Рух є. Черговий крок. Освятили новий престол. Знов молодці. Знов рух є. А далі треба рухатися. Я знов через півроку приїду і провірю, що у вас тут змінилося. Буду їздити, поки я не побачу, що бадьоре село, море дітей, дорога, школа, робота, буряки всі переробити, а не мерзнуть в полі і цукристість втрачають. Набираються морозу, втрачається цукристість. Вапном треба було їх поляти хоча б, щоб не спортилася цукристість. Нащо ж працювати, щоб для мишей чи що? Буряки здати, конвертувати в долари. Все, давайте бігом це впорядковуйтеся. Оце ваша віра. Оце ваша віра. Тому закликаю на всіх вас Боже благословення. Знайте, що Бог сьогодні з нами. Він сьогодні серед нас. Просіть все, що ви хочете отримати від Нього. І просіть щиро. І все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Хай Господь вас усіх благословить здоров'ям, успіхом, конвертацією всіх добрих справ. А саме головне, звичайно, щоб наші хлопці повернулися всі живими, здоровими додому, до своїх сімей. І щоб була не просто там кажуть справедливий мир, хай просто буде мир. Любий мир, він вже є спокій над головою. А справедливість – це дуже таке поняття відносне. Дуже поняття відносне. Ми хочемо, щоб все було базоване виключно на євангельській правді. Не справедливості, а євангельській правді. Боже благословення хай буде з усіма вами. Слава Ісусу Христу!